Так, колектив, всім привіт. Хочу зняти розпаковочку. Замовив дещо. Ну і зараз разом з вами подивимось, оціните, що я знову прикупив. <laughs> Тому поїхали. Так, я надіюсь, там буде видно. Так, ну як видно, да? Штатив новий. Ось, до речі, візитка їхня. Назва. Модель, назва. Зараз відкриємо, подивимось, що воно з себе являє. В кінці скажу ціна. Кому цікаво, що по чому. Все, тут більше нічого немає. Ось такий чохол. Ну, такий на вагу. Відчувається. Не лег, не легенький, щоб аж зовсім. Так, в чохлі більше нічого немає. Ух. Це апарат. Треба розібратися, як його. О. Це вже не те, що у мене, я вам скажу. Це вже щось геть в руках можна потримати. Зараз розкладу, подивимось, який він у розкладеному вигляді. Коротше, щоб ви розуміли масштаб. Ось мій старий, розкладений на максимум. Я поміряв висоту, то він метр десять. Ось так повністю розкладений. Ось так він уже в мене, якби я тут підпираю, бо він не тримає, складається сам, і він взагалі легенький, не, не стійкий, десь тільки щось на дворі знімаєш вітер, і він, ну, здувається, падає, він легесенький. Через то, якби я й замовив ось цей, подивіться, яка махіна. Та ти що?
Цей висотою в повному, е, якщо повністю розкласти, два десять. два метри десять сантиметрів. І це ще ось, ще можна е, покрутити ось цю ручку одною рукою. І воно ще виїжджає, якби <laughs> майже під, під стелю. Я метр вісімдесят, якби, ну не низенький хлоп. А цей взагалі два десять. Тому, ну, така апаратура досить вже серйозна. Ось так тут складається ця ручечка. Тому, ну, його якби повністю використовувати і не, не завжди потрібно, але коли потрібно, то є запас, і воно якби, ну, корисно. От тобі треба щось з висоти зняти, ти собі розклав і знімаєш. Гачок, щоб повішати якийсь е, пригруз, да, наприклад, щоб е, ну, його, він став важчий, і хоча його вітром, я не знаю, не дуже і здує, але сюди якийсь вантаж вішаєш, і якби він стає е, устойчивий. Ось, тому, ну, а тут все як все стандартно. Трошки, певно, я його складу, бо дуже високо. Трохи склав дві секції, склав, і він все одно вищий, <laughs> ніж ось цей. І це ще ось ця видвижна, якби, частина не розкладена. Тому тут все стандартно, кріплення для телефона. Ось так воно тут відсувається, телефон вставляється, ці всі стандартні якби регулювання. Нахил вниз, вверх, повороти. Ось тут відкручується для такої зйомки, вертикальної. Коротше, тут як, як стандартно. Ось тут я розумію, ось цей рычажок повертаєш, ця штука знімається. І тут, напевно, для камери чи що таке, якби кріплення, я не знаю, у кого камера, чи фотоапарат. Ну, а це суто для, для телефона. Ну, одною рукою незручно, я думаю, зрозуміло. Цей язичок нажимаєш, і воно ставиться, знімається, якби тут розклинюється. Тому, ну, таке, якби перше враження прикольне досить. Ніби якість непогана, таке все купи тримається. Головне, що не легеньке, такий вже він більш якісніший. Якщо з цим рівняти, то взагалі воно не рівняється. Хоча, ну, два роки десь, напевно, я з ним. Що в мене тут по ньому він був падав, то ось лопло було Ось тут. Це кріплення, що різьба закручується, я його заклеїв. І так я з ним, в принципі, і відпрацював постійно. Але вже він не тримає, ці всі защолочки, воно вже все, ну, виробилося, ну що ти хочеш, воно ж все бюджетне, я не пам'ятаю, триста п'ятдесят чи що я за нього віддавав. Цей, щоб ви розуміли, тисячу п'ятсот шістдесят з доставкою вийшов мені. Ось, посилання я залишу, де купував. Це не реклама зовсім, але, можливо, кому цікаво, на промі просто знайшов якби найдешевшу ціну і замовив, бо в інтернеті різна є ціна, і півтори, і тисячу сімсот, і за дві навіть точно такий самий. Я знайшов самий найдешевший і замовив. Тому посилання залишу для тих, кому цікаво, можливо, також хто придивляється. То ось такий апарат, не знаю, поки мені подобається, десь я його вже запустю в діло, буду щось знімати, то вже буду знімати з ним. Так як все одно метр десять, ну це коротко, він не, невисокий і мені не подобається ця висота, хочеться, щоб була зйомка з більш вищого, якби такого ракурсу. Тому придбав, не знаю, випробую якби вже його в ділі. Хоча, я думаю, все буде тут класно. Якби зауважень, ну що, все працює, зажимчики чітко зажимають, все тримає. Ніжки тут ось такі, якби підстраюються під рельєф, крутяться. Ось, ну коротше. Непогано, як на свої гроші, я думаю, що не аж там крепко професійний, звісно, але якщо все добре, то мені ще його хватить на роки. Якщо цей виходив два, то цей, ну якщо голову не скрутити йому, звісно, <laughs> то ось так. Тому, можливо, в кого ще такий є, не знаю, хто дивиться це відео, да? Ось нагадаю, фірма і модель. Можливо, хто ще таким користується, то напишіть, як він у вас, скільки по часу, і як ви ним задоволені чи ні, тому що, ну, все одно ж люди користуються різними. Ось, тому буде цікаво, якщо хтось буде дивитися і залишить свій відгук про ось саме ось такий, в кого є коментар. Цікаво буде почитати, чи воно годне, чи воно та годне по-любому, але все одно цікавий відгук інших людей. Тому ось таке відео, розпаковочка, огляд, що знав, показав, порівняв. Да. Ну, це ще десь буде десь для якихось таких невисоких якихось, якби, ну, десь він ще, коротше, можливо, і по-, послужить мені, бо ще ж не зовсім він там розломаний, але вже все, на пенсію, а цей піде в роботу. Тому ось так, коментуйте, оцінюйте, пишіть. Ну, а я буду випробовувати і вже тоді скажу в роботі, як він, що він. Хоча, думаю, все буде добре. Все, всім дякую за увагу. До нових відео, пишіть свої думки.